Знаєте, до якого висновку я прийшла стосовно схуднення? Я зрозуміла, що до цього мені було важко схуднути, тому що я завжди ставила собі якісь рамки. Не в плані, що я там обмеження якісь ставила. Ні. У мене так виходило по цепочці, що я завжди думала, типу, мені треба схуднути швидко. А значить, там у мене є певна дата. О, класно, типу, треба схуднути за місяць. Або ось я поїду у відпустку через 2 місяці, треба схуднути за 2 місяці. І я ставлю собі за ціль. А, соответственно, якщо тобі треба схуднути швидко, це значить, тобі треба ставити себе у більші рамки, тобто більше обмежувати. І я починала там думати, так, що я можу прибрати? Прибираю солодке, прибираю мучне, прибираю те, їм останній раз в 4, їм то, все, все. Ну, тобто багато заборон, тому що хочеться швидко схуднути. Да, воно так працює, в принципі, якщо ти ставиш собі великі запрети, ти можеш скинути швидко, піде швидко вода, потім якби ще плюс активність, це буде взагалі якби бешений цей. Але я зрозуміла для себе, що я нікуди не спішу. Ну, типу, навіщо мені кудись спішити? Я не хочу там схуднути до Нового року, до якогось там певного числа, до літа чи ще до якоїсь дати, до відпустки. Ні, мені треба просто прийняти цей факт, що схуднути я зможу без якоїсь для себе травми, без якогось там ну, стресу, якщо я буду робити це повільно. І все. Да, звісно, є адекватні, нормальні, в принципі, способи схуднути швидко, але це будуть великі заборони для себе. Я не хочу собі це забороняти, тому що зараз у мене в житті досить багато стресів. І так вийшло, що, в принципі, мене заспокоює їжа, особливо солодке. Я дуже люблю солодке. І якщо мені хочеться, я можу сісти і з'їсти там 200 грам торту, так як було на цих вихідних. Мені захотілося, я з'їла 100 грам шоколаду, мені захотілося, я з'їла 200 грам торту на наступний день. У мене був такий стан емоційний, мені хотілося, я з'їла все. Нічого страшного не сталося, я не вмерла, світ не перевернувся, живіт у мене не розпух, нічого зі мною не сталося. Я набрала всього 300 грам, це просто вода і все. Але в мене був такий стан, що мені цього хотілося, і я собі дозволила. І нічого не сталося. Да, це сповільнило моє схуднення, тому що я набрала трохи набряків, треба ждати, поки вони зійдуть. Але я ж нікуди не спішу, правильно? Ну, якби мені не треба худнути до певної дати. Мені ніхто не сказав, що Лій, ти схуднеш усе через місяць коли, то тобі дадуть. Мені ніхто не казав, типу, що якщо ти схуднеш за місяць, то я тобі дам $1 000 000. Ні. Це особисто просто рішення для мене. Я хочу це робити. Як я буду це робити, я особисто сама рішаю. Своїм комфортом і так далі. Тому якби я нікуди не спішу. І якщо це буде по 2-3 кілограми в місяць, окей. Якщо це буде 1,5 кілограми в місяць, окей. Головне, щоб процес йшов. Головне, щоб було правильне ставлення до їжі. Я вважаю так. І все. Ви знаєте, я це зрозуміла, і мені стало легше жити. Мені стало реально легше жити. Я собі дозволила те, що я хотіла на вихідних, і я не набрала 15 кілограм. Все зі мною окей.